З десяток працівників комунального телебачення, фінансованого з кишень кременчужан, анонсована провокація та, власне, особисті провокатори доставлені у зазначений час та місце. Учора особистий прийом громадян проводила заступниця міського голови Ольга Усанова. Ну і поки сама віцемерка заявила, що готова відповідати тільки на заздалегідь узгоджені питання, зграя працівників комунальної телерадіокомпанії спочатку виступали адвокатами віцемерки на самому прийомі, потім вже рушили з питаннями до наших журналістів та журналістів Кременчуцької газети, що змусило одразу двох операторів, п'ятьох журналістів та двох заступниць директора полишити свої місця та прибути до пункту анонсованої віцемеркою провокації. Дивіться далі у сюжеті.
Ще наприкінці минулого тижня стає відомо, що особистий прийом громадян проведе віцемерка Ольга Усанова. Це та заступниця міського голови, яка так полюбляє подорожувати Полтавщиною.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга.
Та так не любить відповідати на питання неприручених журналістів.
Будь ласка, залиште приміщення.
Якщо люди не захочуть, ми вийдемо.
Не будет пресс-конференции.
Нет, ну хай расскажет. Это не пресс-конференция, мы на прием. А, он держит. Он держит ручку.
Та повернемось до анонсованого прийому. Наші журналісти, а також колеги з Кременчуцької газети реєструються на прийом. Адже це чи не єдина можливість почути відповіді на питання, з якими щоденно до нашої редакції звертаються містяни. Втім, замість акценту на проблемах жителів пані Усанова йде до поліції, як каже сама, бо на прийомі можливі провокації.
Отримала інформацію про те, що планується чергова провокація.
І все б то нічого, але, як виявиться згодом, тих таки провокаторів пані Усанова, ймовірно, покличе з собою сама.
А я навіть не встиг закінчити питання, чого ви перебиваєте?
Хорошо, так ні, я ж я ж вам там сказав, я вам відповім. Я вам відповім.
Яка різниця, що ви сказали там? Я зараз задаю питання, задаю питання, ви мене перебиваєте.
Хорошо, давайте поспілкуємось. Домовляємося, що спілкуємось після прийому.
Я кажу, я задаю питання, ви мене перебиваєте.
Ми домовляємо, що спілкуємося після прийому, так?
Чого ми будемо з вами про щось домовлятись?
Хорошо, тоді я з вами не спілкуюся. Якщо ви не хочете спілкуватися, Лена, не відповідай.
Буде Лера запрошувати.
Близько десятка журналістів комунального телебачення, яке, нагадаємо, фінансується бюджетним коштом, прийшло на прийом до віцемерки. Свої аргументи, навіщо таким складом та що сенсаційного збираються фільмувати, пояснюють приблизно так.
Що сьогодні на прийомі громадян готується провокація. Тому ми прийшли. А прийшло у нас багато, бо у нас у всіх є запитання саме до вас.
Журналісти, яких по праву називають провладними, апелювали до неугодних медійників і під час прийому Ольги Усанової. Незручне питання до чиновниці для її групи підтримки як червоний прапорець.
Скажіть, будь ласка, ви є військовозобов'язаною особою, чи ви не військовозобов'язана, бо ви навчались в медичному закладі?
Цього питання також немає в переліку.
Цікавить це питання, я що, не можу його задати?
Пане Олеже, ну ви не одні на прийомі, люди теж чекають. Може, прискоримо процес?
Хорошо, да.
Ну, ви ж ми ж чекали сорок хвилин, тобто не переживайте.
Продовжуйте.
Але люди приходили з запланованими питаннями, а не влаштовували тут просто діалог.
Я не перебивав, коли інші виступали. Можна, я задам ще питання?
Можна поважати час одне одного?
Можна поважати. Якщо ви кудись спішите, ви можете йти.
Дякую.
Як кажуть самі представники комунального медіа, профінансованого тільки цьогоріч на понад двадцять три мільйони гривень з бюджету міста, мають безліч питань до колег, а саме до
Є, є, є. Ні, у нас є, звичайно, у нас є. Дивіться.
Вам в очі не стісняюсь і не ховаюсь.
приватного візиту та Кременчуцької газети. Ну і, власне, ось воно, сакральне та важливе, відповідь на яке приїхали отримати мало не
І потім, коли влада мені, можна я закінчу? Та я ж почав.
Ти ж кажеш, у мене, у мене є.
повним складом.
Жеваго визнаний ворогом України.
Угу.
У вас власник Жеваго.
Далі.
Ви визнаєте, що Жеваго, Жеваго ворог України?
Ви відпо... Давайте. Ви відповісте за свої слова, якщо ми підемо в суд, що він у мене власник.
Ні, так чи ні? Ні, так чи ні?
Далі мовчання, а ще прогулянки перед нашою камерою, аби закрити фокус усього дійства. Втім, що ж передувало такій активності комунального медіа? У п'ятницю на візиті виходить черговий випуск програми журналістських розслідувань. Досліджуємо, аналізуємо факти, пов'язані з діяльністю К Т Р К. Від сторонніх підрядників, яких залучають до виготовлення фантомних програм, до півмільйонних витрат на паливо. У фокусі нашого дослідження і закритість діяльності комунального підприємства, фінансованого бюджетом міста. Наш запит про штат працівників, заявлений та реальний, просто ігнорують. Можливо, після виходу програми представники медіа готові апелювати фактами. Але ж ні.
Будь ласка, наступного разу ви коли знімаєте, ви знімайте з робочої сторони.
Зазначимо, що директор К Т Р К Сергій Перепелятник даний перформанс своїх підлеглих лаконічно проігнорував. Чи досягли журналісти комунального медіа поставлених перед ними цілей, невідомо. Як і невідомо, наскільки прийнятною та етичною подібну поведінку медійників вважатиме кременчуцька громада.